Вітаю! Нарешті моя королівська пеларгонія відцвіла і доволі таки гарно наростила пагони. Я хочу її зараз живцювати. У мене є відео, де я ставлю експерименти з різними ґрунтами, з різними способами укорінення живців пеларгонії, як королівської, так і зональної. А от цього разу хочу спробувати зовсім інший спосіб, яким поділилася в коментарях одна з моїх глядачок. Цей спосіб привернув мою увагу тим, що живці королівської та зональної пеларгонії вкорінювалися не в прохолодних умовах, а навпаки, у дуже спекотних умовах. Плюс до всього в теплиці, плюс до всього в малому об'ємі ґрунту. Я хочу перевірити, чи спрацює такий спосіб, чи просто це був якийсь збіг обставин. Як це буває? Наче нічого не робиш такого особливого, а всі живці вкорінилися. Наче над ними 24/7 крутишся, а вони не пускають корінці чи загнивають. Отже, нарізала я живців зі своєї красуні. Нарізала тільки такі, які такі товстенькі, а вже таких тоненьких вже не чіпала. Для того, щоб не залишати багато маси зеленої, звичайно, от таким чином залишила тільки по 3-4 листочки. Ну, по-перше, вони не потрібні, по-друге, дуже важко тримається живець, коли така велика зелена маса. Він буде завалюватися. До речі, зріз я завжди роблю прямий. Навіть отакий здвоєний живець відрізала на вкорінення. Колись я ставила такі живці, і вони наче непогано вкорінювалися. Побачимо. Бо якщо окремо кожний з них відрізати, то мені здається, що вони дуже тоненькі. А так, зріз стебла, де буде утворюватися коріння, ну, мені здається, дуже такий перспективний. Навіть взяла серединку таку, бо помітила, що тут, бачите, росте вже листочок. Тобто стебло продовжує рости, чому б його і не взяти. Підготовленим живцям дам буквально годинку підсохнути. Значить, 100-грамовий стаканчик, буквально трошечки половинку набрала торфу, зволожила його і нічим не опудрені живці трохи так навскізь занурюю у цей торф. Занурюю живці не більше, ніж на сантиметр. Ну і для того, щоб зімітувати теплицю, а також спеку, виставила на південне вікно вкорінюватися живці, а також накрила їх плівкою. Але залишила такий маленький тут отвір. Ну, страшно, я так ще ніколи не вкорінювала, тому що завжди кажуть, що не потрібно ні в якому разі накривати живці пеларгонії, коли вона вкорінюється. Я ніколи так не робила і дуже чекаю на результат. Маю надію, що і ви також почекаєте, і разом давайте подивимось, чим все це закінчиться.
Отже, пройшло вже рівно 3 місяці з того моменту, як я ставила на вкорінення оці живці і накривала їх плівкою, робила парниковий такий ефект. Бачите, вже підросли, тому що плівкою тоді, коли закривалася ця ємність, то навіть там було доволі таки багато простору до верхівок живців. Тобто вкорінилися вони десь за 1,5 місяці, от в таких умовах. І хочу сказати, що не всі з них вижили. Ось один згнив, ось другий, ну, наче таке якесь там в нього друге життя, але це з нього вже толку не буде. Ось третій згнив. Ну, ці гарні. Прижились, добре. І так, знаєте, погано видно, чи вкорінився, чи ні, бо в цієї пеларгонії королівської, ну, такі малюсінькі, тонесенькі корінці, ну, це не в зональної такі дебелі, що одразу видно, що вона вже вкорінилася. Оце не знаю, а може вона і не вкорінилася, бо я не бачу корінців. Може, ще стоїть, вкоріняється, не знаю. Бачу, оцей вкоренився. А це не знаю. Ну, якщо росте, то, мабуть, коріння ж є. Тут вкорінився, але також не бачу, щоб такий вже був ком з тих корінців. Тут бачу корінці, хоч тоненькі, але бачу. Ну, оце, бачите, ерунда якась засохша. О, тут гарні корінці. Тут прям видно, оце я бачу, що це корінці, а отам не знаю.
Взагалі мені цей метод сподобався, тому що я не заглядала до живців, там завжди було волого, і вони, ну, як на мене, добре вкорінилися, тому що з 11 тільки 3 згнило. Але можна це списати на те, що їм не вистачало сонячного світла і тепла. Більш того, коли почала я їх пересаджувати у більшій ємності, я побачила, що корінці там доволі таки гарні наросли. В той же день, коли я ставила на вкорінення живці от в цій тепличці, то я поставила просто так окремо вкорінюватися серединку від стовбура. Надії, що він пустить корінці, було мало, але все ж таки я ризикнула, щоб не просто викидувати такий цінний матеріал. І на моє здивування він таки пустив корінці і почав рости. А це я також брала серединку, таку малюсіньку, з маленьким таким листочком.
І цей живець також прижився і вже наростив 6 листочків,
а через місяць мав ще 2. А ось так виглядає отой здвоєний живець, він прижився, я його пересадила, але я його вкорінювала у воді. Але він, бачите, також добре росте. Тож беріть такі здвоєні, вони також гарно пускають корінці.
Через місяць після перевалки у більші горщики живці почали нарощувати інтенсивно листочки. Тому такий спосіб живцювання королівської пеларгонії доволі таки надійний, тим паче, якщо це робити чи навесні, коли вже багато сонця, чи влітку.